Доброго часу всім, вітаю вас на моєму каналі. Хочу в цьому відео з вами поговорити про тему практику і Probearbeit. Ви зараз до мене звертаєтеся на консультаціях з такими питаннями. Скажіть, будь ласка, я прийшов в організацію, мені запропонували зробити практику два місяці, в мене такого коси дибом. Або а що таке Probearbeit, чи це оплачується, чи не оплачується? Зараз це з вами розберемо. Як завжди, я вам дуже вдячна і всі інші, хто мене дивиться, коли ви напишете під відео свій власний досвід. Чи ви вже проходили практику, чи Probearbeit, що то воно було таке. По-перше, хочу дуже подякувати своєму Феніксу. У нас сьогодні була така розмова про мову. Я вам дуже всім вдячна за підтримку, за розуміння і за тверезий погляд на ситуацію. Тепер, що таке практика? Така практика, яку пропонують вам, я її не знаю в цій формі. Давайте тепер конкретно. Хто проходить практику? Практику проходять школярі. Є в Німеччині така традиція, десь навесні, це називається, я про це вже говорила, Girls' Day і Boys' Day, коли хлопчики і дівчатка від школи отримують завдання. Піди туди, не знаю куди, і побудь трошки в ролі чоловіка, попрацюй на чоловічій, чоловічій професії. Або чоловікам, хлопчикам пропонують, піди в дитячий садочок, або такі нейтральні професії, як лікарі. Подивися, що то таке. Німці дуже рано починають з дітьми говорити про вибір професії. Інша штука, яка приблизно є, дайте подумати, зараз в десятому класі, наприклад, моя донька тиждень іде на практику. Діти самі шукають Praktikumsplatz. Інша моя донька, вона була, наприклад, bei Steuerberatungsfirma. Вона звернулася до цієї фірми і каже, можна до вас на тиждень. Практика в школьних рамках – це п'ять днів. Дитина приходить, і в неї є завдання від школи для того, щоб вона спостерігала, як же ж працює той Steuerberater, які податки є, або вони приходять до лікарні. Тепер увага! Практика, яку проходять діти, вона є таким от подивитися, так, що то воно таке, як все працює. Дітям пояснюють систему. Практика, про яку говорять вам, вона є зовсім іншою. Практику проходять студенти. До речі, дитина потім пише, можливо, вам це буде цікаво, оскільки ваша дитина також буде, це називається БОГІ, Berufsorientiertes Praktikum. І ваша дитина має написати звіт, це там п'ять, значить, днів, десять листків, яка була організація, що дитина там робила, чому, наприклад, вона вирішила саме туди звернутися, що вона вивчила. Це залежить від чого. Наприклад, моя дитина хотіла проходити практику в суді. Ми туди телефонували і нам сказали, немає місця, оскільки немає людей. Це зараз про так вам загальна інформація.
Ем, практику проходять студенти в рамках своєї, там, свого навчання, вони проходять практику. Ви чуєте, часто вам діти ваші кажуть, практиканти в школі. Що вони роблять? Вони виконують свої педагогічні знання, вибачте, завдання, їх оцінюють. Тобто за цю практику ніхто грошей їм не платить, вони вчаться, це навчальна практика. Хтось проводить практику за кордоном в рамках свого навчання. Це означає, що, будь ласка, всі практики, які відбуваються, вони є в рамках певного навчання. Це не так, що просто людина щось мені сьогодні стрельнула і я пішла проходити практику. Те, що зараз пропонують українцям, є дуже іншим, є різним. Колись мені на консультації пані написала, може ви мене і дивитесь, ви мені сказали, що мені відмовили, да? Чи навіть ви писали під відео, був коментар. Я хотіла, значить, подала заявку, співбесіда була, мені відмовили, але сказали, що я можу пройти безкоштовну практику. Що то таке? Це називається unentgeltlich. Entgelt – це е, оплата, unentgeltlich – це означає, що за дякую. Ви можете пройти цю практику, е, тоді я вам буду задавати питання, для чого вона вам? Е, коли ми з вами на консультаціях розбираємо, ким ви хотіли працювати, ви кажете, Лена, система української, німецької сфери роботи, наприклад, в бухгалтерії інша. А я не знаю, чи я потягну, чи це моє, як вони працюють. Так само садочки, чи можна пройти практику. Тому оця сама практика, якої нема в Німеччині офіційно, щоб ви знали, просто подивитися, як працює підприємство, її нема. Але ви можете домовитись через Джоб-центр, оскільки зараз роблять багато винятків для українців. Її вам не оплатять, але я знаю, що, наприклад, в нас лікарні не брали практикантів. Коли хтось звертався, по-перше, це Datenschutz. Ви самі знаєте, що коли приходять практиканти, лежать хворі люди, або так само там Pflegeheim, садочок, це все приватна інформація. Ви не маєте права говорити про те, що ви там бачите, і інколи, коли діти приходять там шістнадцять-вісімнадцять на практику, вони просто, ну, морально це не можуть бачити в лікарні. З вами інша історія, ви дорослі люди. Але мета вашої практики, перше, ви для себе хочете подивитися, а з чим його їсти, що то воно є, як працює ця система, які обов'язки має вихователь, чи які обов'язки має лікар. Друге, що ви отримаєте під цієї практики? Ви отримаєте картину для себе або якийсь папірець. І от зараз ви всі знаєте, що німці обожнюють папірці. Це означає, що а, вам напишуть, так, практику п'ять днів проходив, більше ніж п'ять днів зазвичай ніхто не проходить практику. Можливо, якщо ви кажете, от була в мене клієнтка, вона в Шпаркаси проходила практику і каже, мені сподобалося, вони сказали, я можу це і це робити, її потім взяли працювати в Шпаркасу. Тому, якщо у вас була сфера діяльності в Україні Активна, активована. Це не я вивчилась там на технолога, ніколи не працювала, або вивчилась на юриста, працювала секретарем. Не підходить. Якщо ви справді були от в сфері бухгалтерії і ви знаєте, що до чого, фінанси, там, податки, ще щось, ви можете це паралельно перенести в Німеччині на певну сферу, проходите практику і кажете, це моє. Тепер, що таке Probearbeit? До речі, пане Віталій, привіт вам. Два місяці, що вам пропонували проводити, проходити практику, ви самі розумієте, що це нонсенс. Два місяці німці ніколи, це нереально, щоб хтось вам каже, проходьте, просто подивіться, як ми працюємо два місяці. Це використання, це вже треба подивитися і сказати, а що то за фірма така? Probearbeit. Що таке Probearbeit? Коли ви пішли на співбесіду, і ви, як то кажуть, принюхались один до одного, шеф вам подобається, ви подобаєтесь шефу, і, ну, каже, ну давайте, давайте ми от зараз подивимося, чи ми будемо, є таке гарне прислів'я німецькою мовою, ob die Chemie stimmt, чи підходить хімія між вами. А давайте зробимо Probearbeit. Один день. Ніхто не робить Probearbeit тиждень, два, десять, двадцять п'ять. Ви просто приходите на один день. Давайте так, ми всі люди розумні, тому я думаю, що кожен з нас за один день зрозуміє, воно чи не воно. І це Probearbeit також безкоштовний, один день ви приходите, вам розказують, показують і ви працюєте. Тому, якщо вам будуть пропонувати практику пройти безкоштовно, подивіться, для чого вона вам. Просто щоб від вас відчепилися, або вам справді цікаво, і ви кажете, слухайте, от мені це подобається, це круто, я хочу, це мені корисно. Або ви попрацюєте в садочку тиждень, чи подивитесь на це все і скажете, слухайте, воно мені не треба. До речі, практиканти не мають ніяких прав. Це означає, ви самі не маєте права виконувати обов'язки, ви просто дивитесь. В поганих випадках ви робите каву, там роздруковуєте щось, в нормальних випадках, наприклад, як моя донька, вона була на фірмі у консультанта по, значить, податкам, їй показали абсолютно все, і практика в неї займала десь шість годин на день. Тобто вона е, сиділа рядом, їй показували програми, кому як повезе. Сподіваюся, що вам повезе і вам буде ця інформація корисна. До речі, будь ласка, під відео напишіть свій коментар, чи ви вже з тим стикалися і чи корисна для вас інформація. Почуємося.